Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ при сколіозі. Я хочу нагадати вам, що я створив марафон «Стоп ліки», завдяки якому ви зможете повністю пропрацювати всі групи м'язів на все тіло і краще себе почувати. Марафон складений на основі тренінгів реабілітологів Європи, тому це є дуже потужні вправи. Якщо ви захочете прийняти в ньому участь, пишіть мені в особисті повідомлення або в мій інстаграм. Всі посилання для запису на мій марафон ви знайдете внизу в описі під цим відео. Друзі, я хочу подякувати усім своїм патронам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсорами мого YouTube каналу. А також всім тим, хто підтримує мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Якщо і вам імпонує моя праця, ви також можете стати спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Тримаємо дві руки вгорі. Одну руку тримаємо за зап'ястя. І нахиляємося в сторону. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Знову робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Видих і повертаємось в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Міняємо руку і робимо те саме на другу сторону. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки в замку. Ось так, ось таким чином.
Зводимо лопатки до середини. Зводимо лопатки до середини і відводимо руку назад. Робимо видих і повертаємось в початкове положення. Вдих. Вирівнюємо плечі. Тоді знову зводимо лопатки, робимо видих, фіксуємось і повертаємося назад в початкове положення. Вдих. Тоді знову видих. І повертаємось назад в початкове положення. Вдих. Тоді знову зводимо лопатки, відводимо руки, видих. І повернулися назад, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре, завершили вправу. Тримаємо руки перед собою. Ось так. На рівні грудного відділу хребта. І повертаємося в сторону. Ноги зафіксовані, ми ногами не рухаємося. Ноги на ширині плечей. І повертаємось в сторону. На видосі робимо видих. Повертаємося, скільки у вас це буде виходити. І повертаємось назад в початкове положення, вдих. Тоді в другу сторону робимо видих. І повертаємось назад в початкове положення, вдих. Тоді знову видих. І повертаємось назад в початкове положення, вдих. Видих. І повернулися назад, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Руки тримаємо в замку. Ось так.
Долонями вниз опущені. І відводимо одну ногу назад, стаємо на носок і одночасно піднімаємо рівні руки вгору і прогинаємося в поперековому відділі хребта. І дивимося вгору, і руками тягнемося вгору. Тоді опускаємо вниз, робимо видих і ногу ставимо вперед. Тоді другу ногу відводимо назад, одночасно підіймаємо руки, на вдосі тягнемося вгору руками і на видосі повертаємось в початкове положення. Тоді знову вдих і вниз, видих, вдих і вниз, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Руки тримаємо біля себе в кулаках і пливемо вперед. Зводимо руки до середини, нахиляємося, ноги в колінах, згинаємо і тягнемо повітря на себе. Робимо видих і розводимо руки, згрібаємо всередину, робимо вдих. Тоді до себе. Видих. Загрібаємо повітря, робимо вдих. Тоді знову видих. Нахиляємось вперед. Робимо вдих. Тоді знову до себе. Видих і вперед. Вдих до себе. Видих і вперед. Вдих до себе. Видих і вдих до себе. Видих і вперед. Вдих до себе. Видих і вперед. Вдих. Добре. Завершили вправу. Далі лягаємо на килимок. Встаємо.
На коліна. Зводимо лікоть до коліна і підіймаємо вгору. І повертаємось в початкове положення. Тоді знову зводимо лікоть до коліна і піднімаємо вгору і повертаємось в початкове положення. Робимо видих, випускаємо все повітря через рот і робимо вдих через ніс. І повертаємось в початкове положення. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Лягаємо на спину. Руки кладемо вгору, тягнемося руками вгору, а ногами вниз. Носочки тягнемо на себе, п'яточками тягнемося вниз. Робимо рухи тазом. Руками тягнемося вгору, а ногами тягнемося вниз. Дихання рівномірне, не затримуємо. Вдих через ніс дві секунди і видих через рот дві-три секунди. Добре, завершили вправу. Згинаємо ноги в колінах. Руки тримаємо на ногах і відриваємо лопатки від підлоги. Тягнемося вгору, робимо видих і опускаємося вниз. Вдих. Вгору. Видих через рот і вниз. Вдих через ніс. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Друзі, ці вправи є дуже дієвими. І якщо ви будете регулярно їх виконувати, то результати себе не заставлять довго чекати. А ми будемо прощатися з вами до наступного відео. Хочу побажати вам усім мирного неба над головою, здоров'я вам та вашим родинам. Нехай вас оберігає Бог. До нових зустрічей, друзі!